Народ, добрий вечір, добрий день. Такий вже майже вечір. По 5-й годині вирішили трошечки пройтись. Після роботи ще працюємо. Подивитися на грибочки, бачите, в лісі такому від'їхали досить таки, ну, в глушину, справді, далеко від сіл. Тут останні хати були пару кілометрів назад по дорожці. Зовсім вже доріжка така забита, глушина. Подивимося, бачимо, тут лисички є. Зберемо і будемо бачити, що ще, може, якісь білячки попадуться в надії. О, хорошенькі, досить великі. От зайшли в лісок, дивіться, який гарний ліс там далі. Ялинки просто люблять білячки, ось в Норвегії, от в ялинках це для них топ. Ну, тато трошки спортсмен ще. <laughs> Струмочок. Гарно, гарно, йдемо далі. Ну і от зразу, бачите, зайшли в ліс, білий старий грибочок. Ну, поки що старенький. Тут якесь таке яйце, знаєте, це, здається, веселка. Вона буде потім велика, така висока. Лікувальний гриб. А тут що, в тата щось ще є. Бачимо, грибочки трошки є в лісі. Вон стоїть якийсь. Зараз покажемо, що це таке у нас. До речі, хороший гриб. Ми таких не беремо зазвичай. Похоже на дубовичка. Такий червоненький знизу. Дубовичок, синячок такі всі. Ми поки не беремо. Біля струмка, бачите, вернувся до струмка і отут аж знайшов нарешті білого грибочка. Виглядає старкуватий трохи. Не трохи, а дуже, бачите, який. Нікуди уже. Йдемо далі. Мушу вам показати, друзі, знову ж таки, як в минулому відео, гірчак або жовчний гриб. Одного візьму. От. Можна зіпсути собі всю страву, ніби білий, да, схожий на білого. Але бачите, легенько-легенько рожевуватий відтінок такий. Біло-сірий. Він більш на підберезовика навіть схожий. Це жовчний гриб, в нього от ніжка жовта. Абсолютно, ось. Не беріть такого гриба, бо буде дуже гірка страва. Ось таке місце, подивіться, просто ідеальне для білих грибочків. Тут вже навіть такі синячки гарні. Але білих немає хороших. Можливо, навіть хтось тут був. Що є рідкість в Норвегії. Так, і поміняли ліс, дивіться, який. Взагалі такий, блін, ну, світлий, дуже мох, сосни, ну де-не-де дубки. Ну і знайшов білий гриб, дивіться. Це просто. Що, ну цю я не очікував. Отак тільки шапочка була видно. Але гляньте, який гриб. Та це просто, просто чудесний гриб.
Збираємо його. Ох ти що. Молодняк свіжак, просто ідеальний грибочок. Може, тут ще є? Маємо два підберезовичка, бачите, берізка. Не часто трапляються підберезовики. От, але непоганий грибок. Тут, в принципі, ще один, але трохи вже такий, знаєте. Буде м'ягенький, коли приготується. Такий не дуже любимо. Беремо один. Ну, от бачите, які грибочки. Червоний, величезний такий дядько. А там лисички трошки знайшли. Ходимо по такій закинутій дорозі. Гарні вон сонячні панелі, бачите. Навіть тут до сонця десь повернуті. Так, ну і піднявся вверх, буду тут ще дивитися трошки. Багато стареньких грибочків. Ну нічого, дивимося, перевіряємо. Маємо ще такі два червоненькі гарні, бачите, молоденькі, все гарно. Але дуже мало грибочків таких молодих. Ну, треба шукати місця. А загалом, взагалі-то, чесно кажучи, треба почекати. Почекати треба якоїсь зміни погоди. Може, щоб дощик впав нормально. І потім сонечко гарно припекло. Ну, поки що, от такі грибочки, це така, ну, не рідкість, але небагато таких. Небагато. Хорошенький. Дуже хорошенький. Слухайте, заліз в повні якісь дебрі. Дивіться, які кущі. Ну, але не просто так. Подивіться на це. На це чудо. Тут же трошки зібрав, а це просто, гляньте, які лисички хороші. Хорошенькі. Так, ну все. Ну, а ще є, дивіться. Клас. Супер. Дуже хороші, дуже хороші лисички. Збираємо їх всіх. Так, Наталанька чистить. Я просто в камізельку насипав, бо не мав сумочки, дивіться, скільки набрали. Ну нормально чого, вже вечерька буде. Ну от, бачите, який гарний, да? Обов'язково треба пшикатися. В Норвегії дуже багато кліщів. Кожен раз, як залізаєш кудись в кущики, одразу. От. Одразу. О. От такі друзі повзають. От такий результат, друзі, бачите. Хороша миска грибів, але небагато. Небагато, ми знаємо, які в Норвегії грибочки. Лисички так, чудові, але білий тільки один. Ось такий красунчик. Декілька червоних, а решта лисички. Так що будемо чекати, поки вони появляться. Дощики мають бути. Будемо провіряти, вас тримати в курсі. До скорих зустрічей.